Доброго дня, це програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуємося з лідером партії «Удар» Віталієм Кличком. Доброго дня.
Добрый день.
Підсумки роботи Верховної Ради у 2012 році показали, що гасло, з яким ваша політична сила йшла на вибори, «Час для удару настав», були таки втілені у сесійній залі, але втілені партією «Свобода». Чому?
<clears throat> Те сессии, которые начали проходить в Верховном Совете, к большому сожалению, обозначились рукоприкладством, драками. И с одной стороны, мы можем говорить, что мы отстаивали интересы или дали возможность провести те законы, которые нарушение регламента, голосование чужими карточками. С другой стороны, это ужасное явление только лишь потому, что весь мир смотрел, это презентационная карточка Украины, Верховный Совет, народные избранники, которые в Верховном Совете пришли в Верховный Совет и вместо работы над законодательным поле работают кулаками. Все пришли работать головой, головой не очень хорошо получается, в ход пошли кулаки. Но одно могу сказать, как профессионал этого дела, работы кулаками. Кулаками у них тоже не очень профессионально получалось. Я надеюсь все-таки, что начало было не очень удачно, как говорится, первый блин комом, и в дальнейшем такие ситуации не будут повторяться. На самом деле, <clears throat> я уже говорил, то, что касается вы относительно партии «Удар». Да, мы блокировали трибуну, да, мы отстаивали и против того, чтобы было голосование чужими карточками. <clears throat> Каждый из депутатов должен голосовать только лишь за себя. И та практика, когда у нас игры на пианино, в зале находится 1-3 депутатов, а голосует большинство, мы должны от этой практики отойти.
Багато ваших виборців, які голосували за політичну силу «Удар», сприйняли ваше гасло «Час для удару настав» буквально, але не побачили виконання, власне, цих кулаків, про які ви говорите. Чи ви мали на увазі щось інше?
Удар. Удар нам необходимо нанести, переубедить наших оппонентов силой воли.
Силу мысли, доказать принципиальность и важность голосования по тем или иным ключевым законам, остро необходимым для Украины. И мы пришли в Верховный Совет не для соревнований кулаками, у кого сильнее удар, кто лучше может ударить. Я думаю, что в этом плане не стоит сомневаться, и лидер одной из партий уже многократно доказал. И никогда не применял свои навыки и способности. В обыденной жизни, надеюсь, этого не придется применять, тем более в Верховном Совете. Я неоднократно говорил, что в рядах нашей партии находятся люди, которые являются экспертами во многих направлениях. Государственного управления, экономики, культуры, науки, малого среднего бизнеса, социальных направлений. И в этом ключе мы готовы использовать в первую очередь наши знания, наши головы, а не кулаки.
До вашої фракції вступили два самовисуванці, також довівши кількість фракції чисельно до 42 депутатів, серед них Негой і Дубневич. Чи не боїтеся, що вони стануть наступними Табаловими?
Я боялся, и скажу, не боялся, переживал. И очень не хотел, говорил с каждым отдельно, с каждым депутатом, если человек предает не только лишь партию, он предает принципы, он предает избирателей надежды, которые возлагали на него, отдавая свой голос за ту или иную политическую силу. И говорил с каждым отдельно, зная традиции Верховного Совета, когда, придя под флагами одной политической силы, депутаты меняли периодически свои взгляды, свои принципы, краски и так далее. В погоне только лишь за одним. Посады, деньги, преференции. Мы пришли во власть и идем во власть не за деньгами, не за посадами, для того, чтобы изменить ключевые принципы, которые, к большому сожалению, не работают в Украине. Принцип социальной справедливости, законов, европейских ценностей, где самым главным является человек, права, свободы.
Тобто ці двоє не стануть Табаловими?
Закон. Люди к нам присоединились, не ушли от нас. И я уверен, что каждый человек, кто присоединяется к нашей политической силе, разделяя наши принципы, цели, задачи, в дальнейшем будет их придерживаться и ни в коем случае не станут. Очень много было спекуляций на эту тему со стороны даже наших коллег по оппозиции, что якобы распространялись слухи, что фракция «Удар» это в рядах находятся потенциальные тушки. Еще раз хочу заявить официально, среди нас тушек нет. Мы пришли не за посадами, не за деньгами.
Цікаво, що називали так само ще прізвище одного самовисуванця, який мав бути в ладах вашої фракції. Це Олесь Доній.
Давайте не вы начинаете спекулировать. Мав би, хтось там мог би.
Ну, дивіться, я вам просто поставлю питання. Олесь Доній зміг перемогти на своєму окрузі лише завдяки вашій особистій підтримці. Інакше б він не переміг, але він чомусь не опинився у вашій фракції. Чому?
Набагато важливіше, якщо ця людина буде підтримуватись демократичних принципів і ні в якому разі не буде підтримувати партію регіонів. Це набагато важливіше.
<clears throat> Тоді ще таке запитання. 2012 рік, окрім всього, запам'ятався також гучним трасканням дверима Валерієм Хорошковським, першим віце-прем'єром, який подав у відставку, і ряд політичних аналітиків заявили, що Хорошковський буцімто пішов для того, аби в 2015-му опинитися в команді Віталія Кличка.
Я дуже не хочу коментувати чутки, це перше. І по-друге, спекулювати.
Це прогнози навіть.
А яким чином він повинен опинитись в команді? В моїй команді може опинитись будь-яка людина, яка не має негативного шлейфу за собою. Це перше. По-друге, вона готова інвестувати свій час, сили для того, щоб реалізувати нашу спільну мрію, зробити сучасну країну. І третє, моральними критеріями. Я думаю, що якщо люди будуть приєднуватись, ми відштовхувати людей не будемо, але я думаю, що це тільки чутки. І знов, які розповсюджують люди. Хорошковський, він є людиною, був минулий час людиною Азарова, працював в міністерстві, в уряді працював. І в один час піти з уряду і піти в опозицію, я думаю, що, по-перше, якщо людина така буде приєднуватися це питання, приймемо ми його чи ні, це перше. А по-друге, це нелогічно звучить. Це нелогічно, це тільки чутки, які знов розповсюджують так звані друзі.
А ви з ним особисто не зустрічались після його відставки?
Останній раз я зустрічався з Валерієм Хорошковським, це було десь 6 місяців тому,
Коли він був ще при владі, так?
коли він був ще при владі.
То ви не бачите трансформації, можливо, цей політик захоче сам боротися за президентську посаду.
Ну, знаєте що, таким чином ми можемо зараз почати спекулювати, а може бути Азаров через деякий час приєднається до нас, і можемо спекулювати на цю тему на будь-яку персоналі. Я не хочу коментувати чутки, я хочу коментувати події, реальні речі, які відбулися.
Гаразд, як ви оцінюєте новий уряд, який сформував президент?
Новий уряд не буде принципіально відрізнятись від старого.
І, по-перше, його очолює пан Азаров, і досягнення минулого уряду ми всі українці бачили, і не тільки бачили, ми всі відчуваємо.
2013 називають роком кризи і навіть соціальних певних зламів. Чого ви чекаєте від 2013 року?
Це буде нелегкий рік, тільки тому, що на сьогоднішній день прогнози різні, там прогнози 4 росту ВВП на наступний рік. Спілкуючись з експертами в напрямку економіки, вони кажуть, добре, якщо буде 1,5% росту, але в той самий час прогнози на інфляцію біля 7. І в цих умовах, коли на сьогоднішній день нема підтримки Європейського Союзу, 15 мільярдів Міжнародний валютний фонд зарезервував для України. Видали тільки 3, близько к 4, 3,5. Всі інші кошти для підтримки української економіки вони зможуть транші зробити, коли будуть виконати ключові критерії, які видано для України. І один з них ключовий, на мою думку, це політв'язні не повинні бути, якщо ми будуємо європейську країну. В нашій країні політв'язні не повинні бути. І ми бачимо, як уряд ігнорує. І шанси того, що додаткові гроші будуть інвестовані в Україну, у нас немає. Тільки що отримав інформацію, Комерцбанк, німецький банк, один із великих банків німецьких, іде з України, зареєстрував збитки близько 200 мільйонів євро за минулий рік. Ще декілька іноземних банків ідуть з України. Це дуже погана тенденція. І тому, якщо ми говоримо про наступний рік, чекати від нього підвищення ми можемо, але якщо ми будемо працювати не за інтереси, влаштовуючи інтереси окремих олігархів, інтереси країни, по-перше. І в парламенті я впевнений в тому, що ми будемо відстоювати як опозиція, і будемо звертатись до всіх депутатів, щоб це були інтереси країни, кожного окремого громадянина, а не купки людей, які на сьогоднішній день заробляють великі гроші. І інтереси країни їм не цікаві.
Чи вдасться країні, забезпечуючи свій інтерес, підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом у 2013 році?
Я <clears throat> на зустрічах з впливовими політиками на кожній зустрічі звертав увагу. Це важливо. На сьогоднішній день може бути тактично після цього, що робиться в Україні, вони не можуть підписати, але якщо дивитись стратегічно, це підписання цієї угоди зобов'язує Україну виконувати параграфи цієї угоди, які вона бере на себе. Відповідальність за втілення цих параметрів вона бере на себе. І якщо ми беремо стратегічний напрямок, повинні, незважаючи на ті, на жаль, небажання уряду виконувати на сьогоднішній день декілька умов, Європа повинна не відштовхувати від себе Україну, але повинна зобов'язати бути в європейській сім'ї. Якщо ми пропонуємо європейський вектор розвитку України, якщо ми бачимо себе в європейській сім'ї. І в цьому напрямку це дуже важливо. Інакше, на сьогоднішній день велика дискусія. Там таможній союз чи європейський, це питання не економічне, в першу чергу. Це питання стратегічне, це питання цінностей.
Але тут дуже важливий теж момент. Що ви радите Європі, зважаючи на те, що українська влада не збирається виконувати перший пункт, про який ви згадували, відпустити Луценка і Тимошенко? Чи повинна Європа, зважаючи на те, що влада цього не виконує, підписувати все одно угоду про асоціацію?
Я <clears throat> вже казав, не підписавши угоду про асоціацію, ми беремо на себе зобов'язання в період часу, конкретний період часу, виконати умови. І це накладає відповідальність перед урядом, перед Україною. І цим самим ми, як опозиція в країні, будемо робити все для того, щоб це було виконано. І з іншого боку, якщо наша країна бере на себе це зобов'язання, це дає можливість також вимагати виконання цих обов'язків, які ми на себе беремо вже з-за кордону, зі сторони Європейського Союзу.
Віталій, 2013 – це також рік виборів у Києві. А чи будете ви балотуватися в мери? Це традиційне запитання, яке вам завжди ставлять. За яких умов ви будете балотуватися?
Я хочу традиційно відповісти на ваше традиційне запитання. По-перше, у нас 3 роки вже де-факто нема мера, де юре вже рік нема мера. І чому? Тільки тому, що владі на сьогоднішній день нема сенсу підтримувати, влада не виграє. Представник партії регіонів не буде керувати у Києві. Це показали кияни на останніх виборах, коли підтримали опозицію. Влада, ми чули про чутки, що розглядають, хто контролює Київ, ті контролює Україну. І на сьогоднішній день влада боїться загубити Київ. Тому вони можуть відмінити вибори в Києві і зробити як у Москві.
Як?
Уряд Москви зроблено, нема місцевого самоврядування, президент назначає людину, яка відповідальна. Ми дуже не хочемо, щоб це відбулося, і будемо відстоювати. Тому підготували законопроект і вже подали в Верховну Раду законопроект про вибори, які повинні пройти Київради та міського голови, які повинні пройти останній тиждень травня. Ми подали цей законопроект і будемо робити все, щоб всі депутати його підтримали, тому що Київ – це візитівка України, це лакмусовий папірець тих процесів, які проходять в країні. Якщо безлад у Києві, то ми не можемо говорити, що ми можемо порядок навести у всій країні.
Очевидно, щоб пройшов цей законопроект, вам потрібно бодай частину голосів від партії регіонів. Ви вже з ними почали про це домовлятися?
Ми спілкуємось, це повинно, знаєте, що не відстояння окремих інтересів, окремих людей, не відстояння інтересів, партійних інтересів, це відстояння інтересів країни, тому що ми живемо в цьому місті. І дуже важливо. Також важливо, щоб вибори пройшли чесно, прозоро. Також важливо, щоб вибори пройшли в два тури і не було несподіванок, щоб більшість киян вибрали мера. І ми спілкуємося на сьогоднішній день з іншими партіями, опозиційними партіями, тому що для того, щоб погодити кандидатуру мера. Тому що вже не хочемо наступати на ті ж самі граблі, на які минулий час, коли опозиційні сили змагались, Черновецький знов став мером Києва. Щоб такого не відбулося, ми повинні разом сідати і вирішувати.
Тобто, якщо цей законопроект пройде, тоді Віталій Кличко стане єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції.
Якщо закон пройде, тоді ми сядемо і будемо вирішувати для того, щоб не згубити Київ.
Віталій Кличко, дякую, лідер партії «Удар». Дякую вам, що дивилися. Веселих вам свят.